Заглянути в майбутнє своє. Усім привіт! Сьогодні у нас буде цікава тема щодо людей, народжених в один день. Часто саме скептики використовують це формулювання, що невже люди, народжені в один день, от їх там є сотні тисяч, і вони будуть однакові, будуть проживати одну долю. І якщо взяти нумерологічно, то так, у цих людей буде однаковий нумерологічний портрет, абсолютно однаковий. Але у них може бути кардинально різне життя, кардинально різний сценарій, тому що наш нумерологічний портрет складається з багатьох чисел. Це і наше покликання, це кармічні завдання, це таланти, тобто там дуже багато чисел. І тому я завжди говорю, що справжній професіонал – це не той, який вам дасть там, книжку про кожен ваш аркан, а який зможе їх поєднати і дати вам якусь цінну інформацію про те, як вам там себе реалізувати, як вам краще пропрацьовувати кармічні завдання, яким чином краще пропрацьовувати ваше покликання, які можуть бути проблеми, тому що часто буває таке, що, наприклад, у людини є точка перешкоди, це її блоки, якісь негативні установки, і це ж саме число може бути в покликанні. І коли ми таке бачимо, то ми одразу говоримо людині, що тут вам може тягнути виконувати своє покликання, але ось ця точка перешкоди, вона буде давати ніби крок назад, і на це потрібно звертати увагу і не боятися реалізовувати задумане. І таких аспектів може бути просто дуже багато. І тому от народжені в один день, так, вони мають однакові числа, повернемось до цього, але вони народилися в різних сім'ях, це візьмемо перше, у них різні батьки і те, в якій вони системі виховувалися. Далі у когось могли бути брати і сестри, у когось їх не було. Далі чоловік, діти, всі люди, які будуть їх оточувати, це будуть різні люди. Місто, країна, в якій вони живуть, це також все іде енергія. І в залежності від того, для прикладу, ми візьмемо людину, в якої в покликанні аркан зірка, яка має там прославитися, душа якої прийшла за славою. І одна буде народжена в сім'ї людей, які там також займаються, наприклад, там, мистецтвом, і для них це норма, то такій людині набагато легше буде реалізувати своє покликання. Ну, для неї це буде без якихось перепон вдаватися. А людина, яка народилась в занадто консервативній сім'ї, де там їй сказали, що ти будеш лікарем, а вона ні, я там, мене тягне популярність, але от їй нав'язали. Тому так, це не виключає, що вона там стане популярною. Можливо, вона піде навчатися в університет і там десь піде на якийсь гурток, але шлях буде зовсім різний.
Я завжди люблю говорити, що, ну, наприклад, астрологічно там люди народжені навіть в один той ж самий день, але в різних місцях будуть мати різні натальні карти. Але в мене є яскравий приклад, це моя дитина. Коли йому було вже років 6, ми познайомилися з дівчинкою, в пологовому я не бачила її, але ця дівчинка народжена з моїм Стефаном в один день. І вони народилися в одному пологовому будинку. Їхня дата народження, час майже співпадає, там буквально година різниці, але коли я будувала натальні карти, у них вони ідентичні. Тобто вони астрологічно, нумерологічно, дві особи, які мають ідентичні натальні карти, нумерологічні карти, все збігається. Але чому у них буде різна доля? Перше, у кармі наших батьків кармічні батьки. І тут по-різному буде програватися. Наприклад, у моєї дитини це програлося тим, що ми з колишнім чоловіком розлучилися, і у нього будуть якісь ситуації через те, що батьки не разом, через те, що йому там не вистачає батьківської фігури. Плюс наші дати народження теж йому дають, от в нас в сумісності з кожною людиною є завдання, чому нам ця людина зустрілася. І ось у мене з дитиною доволі таке важке завдання, яке ми маємо обоє пройти. Так само у нього і завдання з батьком. А у дівчинки, яка народилась з ним в один день, у неї дуже позитивні аспекти з батьками, набагато легші. І тому там батьки разом, це вже, ну, навіть психологічно різне зовсім сприйняття. У дівчинки є поняття сім'ї, у неї є розуміння, що таке батько поруч. І вони виростуть різними людьми. Але от, наприклад, у них був схожий аспект, що вона, що Стефан от доволі пізно заговорили, і був момент, що там була затримка, але дівчинка раніше розговорилася. І такі ситуації буває багато. Я знаю дівчину, народжену зі мною в один день. І от у нас однакова точка перешкоди щодо водіння. Я потрапила колись на велосипеді під машину, і після цього в мене з'явився страх водіння, і я дуже хочу це зробити, але у мене є цей страх. У неї такої ситуації не було, вона не програлася тоді, коли в прогностиці у нас був небезпечний період щодо водіння, ну, щось пов'язане з машинами, у неї він так не програвся. І у неї цього страху немає, вона водить машину вже багато років. Тому це дуже цікаво, і те, як людина виховувалась, які люди її оточують. В цілому, навіть якщо взяти покликання людини, воно може реалізовуватися дуже різними способами. Наприклад, якщо в людини покликання аркан правосуддя, там візьмемо, це може бути юрист, це може бути адвокат, це може бути людина, яка буде працювати взагалі, там, не знаю, лікарем, наприклад, але вона буде дуже чесною в своїй роботі і буде задавати такий приклад для своїх колег.
Або візьмемо підвішеного. Це може бути психолог чудовий, це може бути людина неординарного бачення, якийсь співак такий незвичний. Тобто, розумієте, будь-який аркан нумерологічний, він може програватися людиною по-різному. Далі, одна людина буде проходити свої кармічні завдання, а інша не буде. Це, знаєте, як буває, коли в сім'ях говорять, коли було двоє дітей у сім'ї, в якій зловживали алкоголем. І один виріс, який також зловживає, а інший ніколи його не п'є. І коли їх запитали, чому, обоє сказали одну і ту ж саму фразу, що тому що мої батьки вживали. Але хтось взяв собі це за приклад, як потрібно робити, а хтось взяв, як не потрібно. Так само і тут, з однаковими числами люди проживають їх по-різному. Хтось відчуває свої кармічні завдання і пропрацьовує їх. Наприклад, там в людини є завдання не зраджувати. І ця людина, її буде в це тягнути, так, тому що це кармічне завдання, на те воно і дане, щоб душа прийшла сюди, щоб напрацювати цей досвід і пройти його гідно. Але вона цього не пам'ятає. Ми коли приходимо, ми не пам'ятаємо. І ми проходимо цей досвід, перевіряється душа, чи зможе вона пройти це в цьому втіленні. І ось, наприклад, у мене є клієнт, у якого дуже багато аспектів про зради. І коли ми розмовляли, я в нього запитала, чи було таке. Ну, так ми доволі відверто розмовляли. Я кажу, там, я нікого не засуджую, нічого, просто скажіть мені для того, щоб я розуміла, як вам далі будувати прогностику, коли у вас буде період по цьому аркану. І він каже, ви знаєте, у мене було багато ситуацій, коли я міг зрадити, але я цього не робив, тому що мій батько зраджував моїй мамі. І для мене це, я тоді просто собі присяг, що я ніколи не буду робити так боляче жінці. Тому ось, бачите, а хтось буде це робити з такою самою датою народження. Але я дуже люблю спілкуватися з людьми, народженими зі мною в один день, тому що я для себе бачу, наприклад, людина успішніша в кар'єрі, більш реалізована. І я там можу запитати, а що вона робить, можливо, вона не побоялася, коли я там піти в нове, або там в соцмережах вона більш реалізована. Чи якщо людина більш успішна в сімейному житті, я також запитую, чи проходила вона якусь терапію, от, ну, як вона до цього дійшла. Що можу порадити вам? А вже ж можна знайти людей, народжених з вами в один день, і тоді перевіряти вашу прогностику, дивитися, як у вас йде от, там, кар'єра, особисте життя, чи збігаються якісь аспекти. Але є набагато цікавіший момент. Можна заглянути в долю зірок. Про них можна знайти в інтернеті, і Це вже буде, знаєте, як такого свого роду навігатор для вас, як краще проживати, де, можливо, зробила помилку людина і за це поплатилася. Як ми це робимо? Наприклад, ви народжені там 14 квітня. Ви шукаєте зірку, народжену 14 квітня, але рік. Рік в нумерології – це як аркан. Ми зводимо рік до аркану. Тому, якщо ви народжені, наприклад, 91-го року, ми додаємо 1 плюс 9 плюс 9 плюс 1, і це в нас буде 20. Але ви можете знайти людей, народжені також з 20-м арканом. Для прикладу, це може бути 1982 рік. Якщо ми їх додамо 1 плюс 9 плюс 8 плюс 2, це також буде 20. Я думаю, ви сенс вловили. Або це може бути там, 1919 рік. Тобто число року народження має збігатися з вашим. Якщо ви ось так пограєтесь, і ви можете ввести там дату народження якоїсь зірки, і потім шукати, яка із них, ввести там зірки народжені, тож там 14 квітня, чи що я казала, і воно вам дає цілий список. І ви шукаєте рік якої зірки співпадає саме з вашим арканом року народження. Це дуже цікава робота, я колись це зробила із своїм роком народження, <laughs> із сином, і дійсно є певні такі закономірності, які збігаються, і ти можеш зрозуміти, де ти що можеш виправити і яким чином. Або ж, наприклад, ну от в моїй історії у більшості жінок з моїм числом тут іде на те, що душа прийшла більш реалізувати себе професійно. І більшість, яких я дивилася народжених в цей день, вони не сильно успішні в сімейному житті. Тобто там або розлучалися, або чоловік помирав. Тобто жінка часто жила в якійсь самотності. Але для себе я знайшла двох людей, які проживали це зовсім по-іншому, і вони змогли побудувати сімейне життя доволі таке по описах щасливе. І я, прочитавши там, в якому віці це в них відбулося, через які етапи вони пройшли, я для себе виокремила якийсь такий план дій, як це можна зробити. Тому ось це варіант, як можна заглянути в майбутнє своє таким легким чином і продивитися, як можна використати якісь моменти собі на благо. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, тепер у вас немає сумнівів щодо того, що дата народження – це лише початковий такий відлік, а далі використати ці числа ми можемо кожен по-своєму.